Всім привіт! Ми Ніна та Саша. Вирішили створити канал та показувати вам маленьку частинку нашого життя. Сьогоднішнє відео про те, як ми обирали собі дачу.
Сподіваюся, що в цей непростий час це відео підійме комусь настрій. Спочатку ми шукали дачі на O L X, але або нам не підходила ціна, або якщо дача гарна, вона була дуже далеко, або її купляли за декілька годин, і ми навіть не встигали зателефонувати по оголошенню. Тому ми вирішили їздити по кооперативах біля міста.
Кожна наша поїздка в кооперативи була як маленька подорож. Майже зранку і до вечора ми блукали, ходили і шукали гарні місця та, звісно ж, дачу. Ми навіть уявити не могли, що так поруч з містом є такі гарні місця, котрі так заворожують і якось навіть надихають.
В пошуках дачі нашої мрії ми проїхали не один десяток кілометрів. Як бачите, дороги є не всюди.
Ми ходили та фотографували всі дачі, які нам більш-менш подобались, а потім запитували у сусідів або у керівництва садового товариства, продаються ці дачі чи ні, і взагалі, чи щось продається тут. І ось нарешті вона. Так, саме ця дача потрапила прямо в наші сердечка.
Дача сподобалась нам з першого погляду. Дуже приємна у неї енергетика, гарний дім, ну і взагалі вона нам припала до душі. За ділянкою вже декілька років ніхто не доглядав, і тому вона ось в такому стані. Ми сподівалися, що впораємося і приведемо все до ладу десь приблизно, ну, за два-три тижні.
Але, як виявилось пізніше, ми дуже помилялися. І на це пішло все літо.
Тут би ванну я не приймала. Взагалі це резервуари для води, тому що вода два-три рази на тиждень, по декілька годин.
Сельские. Ну,
Відкрити в мене душ не вдалося, і за все літо нам не вдалося там покупатись жодного разу.
Туалет
Дача знаходиться в дуже вдалому місці, десь метрів за п'ятсот від неї ліс, в іншу сторону метрів п'ятсот-сімсот, мабуть, залив Дніпра. Дуже гарна природа навколо. Підписуйтесь та залишайтесь з нами. Далі буде цікавіше, покажемо, що ж в нас там всередині будинку. Та що ми встигли зробити з ділянкою за це літо.